Кульконосне читання. Понад сотня маленьких львів'ян зібралася почитати вголос, але захопилася розбиранням повітряних кульок. П'яте свято дитячої читанки стало однією з акцій, яку завершила форум видавців. Організовували юних книголюбів місцеві пластуни, та здебільшого малюки розійшлися, так і не зазирнувши до книги.
Хлопці, дівчата, давайте по два кроки назад, щоб ми всі помістилися в гарне велике коло.
На площі перед пам'ятником Івана Франка пластуни намагаються організувати дітей для читання. Робота непроста.
Їх є, ну, дуже багато зібралося, нам насправді треба зробити дуже велике коло, щоб всі діти влізлися. Батьки тут трошки якась маса така нерухома, тому їх треба якось так, щоб вони організовано розійшлися, а діти стали спереду.
Проте батьки відходити від своїх чад не поспішають, та й не всі діти згодні покинути маму з татом.
Я не хочу.
Коли малюки до читання вже майже готові, у натовпі з'являються люди з кульками. Починається хаос. Про читання всі одразу забувають, рвуть скільки можуть, батьки не відстають. Проте кульки однаково дістаються не всім.
Нічого страшного, зараз буде, зараз принесуть.
Не дали нам! І так може впасти, затопчуть там.
У когось ні одної, у інших аж кілька. Власники кульок пояснюють, усі потрібні.
Для внучки моєї.
Для внучки взяли чотири, а не хочете ще з дітками поділитися?
Ні, тому що вон дивіться, як там, бачите, дивіться, як рвуть.
Взявши дарунки, більшість дітей розходиться геть. Тих, хто залишились, пластуни намагаються звеселити іграми й піснями. Згодом таки згадують про читання та роздають журнали.
Тримай.
Діти читають, хто як уміє. Спершу поодинці,
Десь на світі був лісочок, у лісочку жив грибочок.
далі всі разом.
Був собі один одненький, то від того лісу
Почитавши, розповідають, це заняття їм до вподоби. До того ж не лише посеред вулиці, а й у школі.
Ми двоє відмінниці, самі дванадцятки. Ну як, не самі. Ну ще і бувають одинадцятки, там десятки.
Хоча дехто додає, якщо обирати між книжкою та повітряною кулькою, перемога таки за останньою.
Будете мене сьогодні по С Т Б показувати, значить, в новинах.
Зі Львова Олена Угрин та Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.